Всім вітання! Я Аліна Карпенко, актриса і телеведуча. На даний час я веду прямі ефіри на телеканалі Міледі Ті Ві Shop. Моя крайня кіноробота – це роль Мавки в короткометражному фільмі режисера Романа Сидоренка і продюсера Віталія Ковача з одноіменною назвою. З великою радістю знімаюся в рекламах, фото і відеостоках і маю в цьому великий досвід. Ем, веду свій власний YouTube канал, до речі, який називається українською, де я і мої друзі, актори, читаємо казки, вірші, поезію, байки тощо. Мій зріст метр сімдесят два, одяг М. Невід'ємною частиною мого життя є спорт, йога, стрейчинг, легка атлетика. Гарно співаю, е, вправний водій, е, вожу механіку категорія Б. За всіма питаннями щодо співпраці звертайтесь до мого агента Оксани Мартинюк. Всім дякую, до зустрічі в нових цікавих проєктах. Па-па!